Ой, на Івана, та й на Купала, там дівчинонька квіти збирала, квіти збирала, в пучечки клала, до речки несла, воду пускала. Ой, світи, сонце, світи та не грій, щоб мій віночок.
Маланічев Дмитро В'ячеславович, який зараз захищає нас з вами у Маріуполі. Де мама? Тут є мама. Мама, ми вас вітаємо і бажаємо, щоб обов'язково ваш синочок прийшов живий і здоровий, обов'язково. Ми запрошуємо сім'ю Моторного Володимира Вікторовича, який зараз в Луганську. Військова частина двадцять один шістдесят сім. Є родина. Запрошуємо родину Литовченко Богдана Юрійовича, місто Донецьк. Зараз він в Донецьку. Військова частина двадцять один шістдесят сім. Дмитрюк Олександр Олександрович в Новій Каховці. Військова частина дванадцять тридцять два. Запрошуємо родину Сокола Василя Андрійовича, військова частина дванадцять тридцять два. Ваші вітання цій родині, це підтримка цієї родини. Запрошуємо сім'ю Лупехи Віталія Миколайовича, військова частина дванадцять тридцять два. Запрошуємо сім'ю Мальованого Віталія Михайловича, військова частина дванадцять тридцять два. Ваші вітання родині Карася Юрія Володимировича, військова частина тридцять шістдесят шість. Запрошуємо родину Вітвіцького Станіслава Валерійовича, Громового Сергія Михайловича, Пономаренка Віталія Івановича.
Дорогі наші хлопці, захисники наші, ми вам бажаємо крепкого здоров'я, віримо в вашу перемогу і чекаємо здоровими, живими, неушкодженими. Слава Україні!
Доброго дня, шановні наші хлопці. Ми вас любимо, цінимо, дякуємо вам за те, що ви зберігаєте цілісність нашої країни. Подивіться на наших діточок, всі в віночках. Ми любимо Україну, ви її захищаєте. Україна має бути єдина. Повертайтесь, будь ласка, ми вас чекаємо. Шановні наші хлопці, сьогодні для вас наші дівчата наплели віночки як символ оберегу того, щоб ви обов'язково вернулися до нас живими і неушкодженими.
Ой, світи сонце, світи та не грій, щоб мій віночок та й не згорів, щоб мій віночок живий зостався, щоб міленькому в руки дістався.
Вічна слава